Про ситуацію у Покровську на прямому зв'язку зі студією майор, заступник командира 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади «Рубіж» Національної гвардії України Володимир Назаренко. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава! Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Ну, інформація, звичайно, різна надходить з Покровського напрямку. Підкажіть, чи підтверджуються дані про присутність ворожих ДРГ в самому Покровську або в його околицях?
Давайте в першу чергу те, що стосується оприлюднення на загал, довіряти заявам Генерального штабу, Вищого військового командування, також командування тих напрямків, тих бригад, тих підрозділів, які знаходяться на даному відтинку фронту. Сили оборони роблять все можливе для того, щоб не давати, ми говоримо зараз про дрібні штурмові групи ворога, просуватися вперед, і в більшості випадків ворог несе величезні втрати на Покровському напрямку саме в цих дрібних штурмових групах. Об'єктивно, що влітку під прикриттям великої зеленки, рослинності, там, ну, високої навіть трави на полях і зеленки по посадкам супротивник робив ставку на непомітне пересування, на непомітне переміщення і накопичення. Ми розуміємо, що і на флангах Покровська, зокрема, от, власне, північна частина Покровська, там ворог мав можливість поодинокі групи, скажімо так, перемістити. Вони були відпрацьовані в більшості випадків, і ми бачимо заяви командувань різних угруповувань про те, що доволі багато орків здаються в полон і продовжують здаватися в полон, були взяті в полон або знищені ті, які не хотіли здаватися і не вибирали життя. Тобто зараз з настанням зимової кампанії, тобто наближаються перші холода, перші морози, набагато складніша логістика, вже не такі щільні посадки, ліси і поля. Для ворога стало пересуватися набагато проблематичніше. Тому я не можу чітко заперечити чи підтвердити якісь факти, тому що це має бути вже там, знаєте, якимось чином доведено, тобто якесь візуальне спостереження тощо. Але очевидно, що так чи інакше ворог намагається просуватися, ворог намагається, і більше того, ми розуміємо, що ці диверсійні, зокрема, групи можуть переміщатися не тільки те, що стосується Сходу, але й там північних кордонів, тобто будь-де, де ворог може посилати своїх диверсантів. В якій це формі, в якій це кількості, наскільки це загрожує, це вже інше питання. В більшості випадків, знову ж таки кажу, оборона доволі щільна, хоча дуже напружена, дуже важка ситуація, і сили оборони роблять все можливе для того, щоб не давати переважаючим силам ворогу просуватися вглиб порядків оборони, що стосується, зокрема, і Покровського напрямку, і Сходу.
Пане Володимире, а як виглядає ситуація саме з цивільним населенням, тому що в так складних обставинах, попри все, залишаються там люди, які живуть в Покровську. Як відбувається евакуація і чи люди взагалі хочуть евакуюватися?
В більшості випадків все ж таки мирне населення виїхало на безпечну територію, тобто це і мир, ну, відносно мирна частина території України, тому що ми розуміємо, щодня ворог і Московія тероризує шахедами, тероризує ракетами, але в більшості випадків люди виїхали або виїжджають, і так само сили оборони або спеціальні служби надають можливість і працюють з населенням для того, щоб евакуювати. Тобто цей процес постійний і, звісно, що ну, тобто, якщо і десь і одиниці і лишаються, то знову ж таки, коли починає там наближатися війна безпосередньо до їхньої будівлі, до їхнього дому, десь якісь прильоти артилерії, чи бомб, чи шахедів, чи дронів, чи градів, то, звісно, люди в більшості випадків все ж таки чи вже тоді починають думати про евакуацію. Ті одиниці, я повторюсь, які лишаються. Але в більшості випадків, знову ж таки кажу, мирне населення евакуйовується, розуміючи, що це дуже велика небезпека лишатися в зоні контакту, в зоні активних бойових дій, тому що, ну, ворог використовує ту тактику, яку він почав в 22-му, тобто випаленої землі, рівняти кожну будівлю, кожну вулицю, кожний будинок, кожну посадку просто бомбами, дронами, ракетами, артилерією, мінометами тощо. Тобто це йде тактика випаленої землі, і в цих умовах ми розуміємо, що ні побутові можливості мирному населенню фізично просто немає, небезпечно знаходитися.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші коментарі, дякуємо за захист. Бережіть себе, будь ласка. Володимир Назаренко, майор, заступник командира 4-го батальйону «Сила Свобода» 4-ї бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був на зв'язку з «Українським фокусом».
Дякую велике.